Занадто велика зосередженість на об'єкту свого страху. Ось в цьому одна з причин страху віруючих. Друга – це занадто велика зосередженість на собі. Це якби продовження. Ось я дивлюсь на свій екзамен, який в мене буде через місяць. Я думаю про нього, мене він лякає, мене лякає те, що я можу його провалити. Це буде втрата університету, це буде втрата роботи, це буде втрата пенсії через півжиття. Чому я зосереджений на цьому страху? Тому що я занадто зосереджений на собі. Я хочу контролювати свій комфорт. Я хочу контролювати свої фінанси. Я хочу контролювати свій статус соціальний. Я хочу контролювати свою репутацію. Я хочу, щоб люди про мене добре думали. А що, якщо я втрачу роботу, моя зарплата впаде, і мені доведеться перейти на трохи гіршу квартиру? А що ж тоді про мене люди подумають? Ми занадто зосереджені на собі.